Мої вітання на календарі п'ятниці, 4 липня. В ефірі програми «ЧАС». Коротко про головні події краю та України станом на цю годину. Ми дізнаємося вже за мить. Вступна кампанія до військових вишів. Молодь обирає майбутнє. Неприємний запах води. Ситуація в Ужгороді. Встановили водяні рамки. Порятунок від спеки. У ніч проти 4 липня Росія вкотре масовано атакувала Київ. У столиці зафіксовано руйнування щонайменше в 13 локаціях. Через продукти горіння різко погіршилася якість повітря. Влада просить зачинити вікна. Постраждали житлові будинки, освітня, медична, транспортна інфраструктура. Станом на ранок більше 25 поранених, серед них 10-річна дівчинка. 14 людей госпіталізовано. Це був один із найбільш масштабних повітряних ударів, демонстративно значний та цинічний удар. Загалом 550 цілей, із них щонайменше 330 російсько-іранські шахеди. Були застосовані також ракети, зокрема і балістичні. Наші вдома. Україна повернула захисників, більшість із яких була в російському полоні ще з 2022 року. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту, які боронили Україну на Донеччині, зокрема у Маріуполі, на Луганщині, Харківщині та Херсонщині. Також серед них є цивільні. У рамках чергового обміну полоненими додому повернулися оборонці з категорії поранені і важкохворі, а також молодші 25 років. Наймолодшому 20, найстаршому 59. Особливість саме цього обміну у тому, що вдалося повернути військових, яких Росія засудила до тривалих термінів ув'язнення. Як завжди, не залишаємо без уваги інформацію про актуальні події в нашому випуску новин. Народні депутати України Василь Петьовка, Владіслав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват привітали працівників Національної поліції з професійним святом. Щиро вітаємо всіх працівників Національної поліції України з професійним святом. Дякуємо за вашу щоденну службу, витримку, мужність і самовідданість. Ви на передовій у боротьбі за безпеку громадян, за законність і правопорядок у нашій державі. Особлива подяка керівництву та особовому складу поліції Закарпатської області. Ваша служба заслуговує на глибоку повагу. Ви демонструєте високий професіоналізм, принциповість і відповідальність. Бажаємо усім поліцейським міцного здоров'я, родинного тепла і нових здобутків у службі на благо України, підсумували нардепи. У різних районах Закарпаття викрили двох чоловіків та жінку, які у соцмережах виправдовували російське вторгнення та злочини окупантів і поширювали дописи про капітуляцію. Їм повідомили про підозри за глорифікацію росіян та посягання на територіальну цілісність України.
Як у четвер 3 липня повідомили у прес-службі СБУ в Закарпатській області, закарпатці поширювали через соцмережі кремлівські наративи. Зокрема, підтримували анексію Криму та публічно закликали до знищення українців. Один із них навіть вимагав прискорити капітуляцію України, а інша бажала включення Закарпаття до складу Росії, йдеться у повідомленні СБУ. Експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності мешканців Закарпаття. Слідчі повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 436 дріб 2 та частина 1 стаття 110 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Росії проти України, глорифікація її учасників, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Упродовж останніх днів мешканці Ужгорода повідомляють про неприємний запах водопровідної води. Фахівці лабораторії підприємства моніторять ситуацію. Згідно показників, питна вода, яка подається у водопровідну мережу, після очистки відповідає вимогам санепідемстанції за винятком запаху. Що стало причиною такого явища та коли усунуть неприємності, дізнавались мої колеги.
Ксенія мешкає в мікрорайоні Шахта, виховує дворічного сина. Щоранку звичні справи – умивання дитини, приготування сніданку. Та кілька днів тому жінка помітила – з крана тече дивна вода.
Вода настільки неприємний має запах, що він просто по всій кімнаті ванні. Потрібно обов'язково включати витяжку, щоб витягував цей запах. І на вигляд вона з такого жовтявого кольору.
У родини вже майже тиждень вода лише з пляшок. Та, що тече з крану, викликає огиду навіть на запах.
Це дуже в побуті погано впливає, тому що користуватися водою практично неможливо, хіба що за допомогою якихось ароматичних засобів, наприклад, прання тільки з значною кількістю ароматизаторів. Щодо такого, як приготування їжі чи миття посуду, миття фруктів, овочів, це взагалі тільки з водомату вода користується, тому що запах залишається дуже неприємний і навіть викликає блювотний рефлекс.
Ужгородці розповідають, навіть миття посуду перетворилося на справжній виклик.
Чути запах.
Запах, запах і все.
На що схоже? Коли, ну, я знаю, не на хлорку.
Ні, то щось таке.
Колись хлорку віддавало, то включалися, чувствувалося хлорка. А тепер ні, то якийсь, ну, неприємний запах.
Видно, у них фільтри не роблять добре, бо то не може бути, що дотепер була вода кілька років, все нормально, а тепер таке погано.
В Ужгородському водоканалі кажуть, проблема з неприємним запахом справді є. Протягом останніх днів систематично надходили скарги від мешканців правобережної частини міста, зокрема зі старого центру та мікрорайону Червениця. Саме ці райони отримують воду з поверхневого водозабору річки Уж.
Виїжджала наша відомча лабораторія, брала зразки. Вода після обробки цієї води, вода відповідає по хіміку і по бак-аналізу, вода санпіновська, вода питна.
Але є запах, дійсно, це не є недоработка водоканалу, це є проблема поверхневого водозабору. Є підозра, що був зброс в річку Уж зверху. Ми не знаємо, чи це було перечин, чи звідкись. І ця вода попала к нам в канал, тому що є деякі фото, які показують, що на греблі були, ну як сказати, не піна, а якась маса, не водяна маса. Ну і вдобавок канал вже має певну поросль, особливо біля берегів вже є камиші.
У водоканалі розповідають, подали запит в управління екології водних ресурсів, аби фахівці перевірили якість води у поверхневому водозаборі. Також звернулися і в правоохоронні органи.
Дали заяву в поліцію, щоб поліція прийняла міри, виясняла, звідки був витік. Сьогодні відбирає проби Держспоживслужба і позавчора відбирали проби теж лабораторія, яка теж перевіряє якість питної води. Водоканал робить все можливе: промивка сітей, збільшення коагулірування, промивка резервуарів, щоб зменшити, але ми не можемо убрати цей запах.
Дослідження води від фахівців будуть відомі наступного тижня. Попередньо у водоканалі теж перевірили воду. В установі запевняють, лабораторні аналізи відповідають нормі. А от сказати, коли буде усунено проблему, наразі не можуть. Ужгородці все ж не ризикують споживати цю воду навіть у приготуванні їжі. Наразі чекають виправлення ситуації, адже у таку спеку залишитися без води ще те випробування.
Прошу, але аби ми привезли уткись на добру воду, або ні, та йдемо купувати он в магазин. Отак виходимо з положення.
15 мільйонів гривень на 50 квадроциклів та багі. Карпатський волонтерський центр закликає долучитися до другого надзвичайно важливого збору акції «Від нуля до життя» на підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр» та інших бойових підрозділів Збройних сил України. Квадроцикли та багі є життєво важливими транспортними засобами, які дозволяють бойовим медикам оперативно евакуювати поранених та виконувати інші бойові завдання.
Закликаю всіх долучитися до надважливого збору акції «Від нуля до життя». В цьому зборі ми плануємо зібрати на 50 квадроциклів та баггі для 93-ї бригади «Холодний Яр» та інших підрозділів ЗСУ. В реаліях сучасної війни квадроцикли та баггі – це надзвичайно важлива техніка, які допомагають нашим хлопцям Та бойовим медикам виконувати свої задачі на полі бою, евакуйовувати важкопоранених та доставляти боєкомплекти. Від проекту «Намолене небо» з радістю презентуємо роботу Христини Довірак, івано-франківської художниці. Це робота «Смуток ангела», яка виконана на старій церковній гонті. Цей лот ви зможете придбати 6 липня на полонині Перці в рамках благодійного аукціону, який буде відбуватися на підтримку Збройних сил України. Тому закликаю всіх долучатися разом до перемоги. Слава Україні!
У Перечині затримали підозрюваного у переправленні військовозобов'язаних через кордон. 3 липня уночі на контрольно-пропускному пості у місті Перечин прикордонники зупинили для перевірки автомобіль «Шкода Фабія» під керуванням 22-річного мукачівця. Крім водія, в автомобілі перебували також четверо чоловіків віком 21, 22, 23 та 39 років. Двоє з них мешканці Мукачева, а також житель Івано-Франківщини та мешканець Харкова. Слідчі встановили, що 22-річний водій мав доправити чоловіків до лінії кордону для подальшого переправлення до Словаччини. Оплату 8 тисяч доларів клієнти надіслали на криптогаманець організатора. Про проведення вступної кампанії до вищих військових навчальних закладів говорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Мова йшла про вибір спеціальностей та закладів, умови вступу та вимоги до кандидатів. Детальніше про це у сюжеті за мить.
Бачите своє майбутнє у лавах Збройних сил України? 1 липня стартувала вступна кампанія до військових навчальних закладів. Випускники можуть випробувати свої сили, знання та вправність, адже буде час, якщо не вийде, вступити до будь-якого цивільного вишу. Перелік спеціальностей та військових закладів чималий. Далі пряма мова.
Суто військовий напрямок, такі як управління діями підрозділів механізованих військ, танкових військ, артилерії, там, льотна експлуатація та бойове застосування літаків чи вертольотів, там, спеціалісти з радіоелектронної боротьби чи радіоелектронної розвідки, то є і подвійного призначення, наприклад, військові психологи, перекладачі військові, є спеціалісти з телекомунікацій, є спеціальності з напрямку IT, тобто програмування і в такому дусі. Це на такі спеціальності можуть запропонувати такі навчальні заклади, як Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, Військова академія міста Одеса, Військовий інститут військово-морських сил Національного університету.
Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації, Житомирський інститут імені Корольова, Військовий інститут танкових військ.
Також відбирають вступників до Державної спеціальної служби транспорту, що входить до системи Міністерства оборони разом з Збройними силами України, військова кафедра при Дніпропетровському національному університеті залізничного транспорту.
Сказане стосувалося в основному навчання для отримання офіцерського звання. Але система військової освіти також пропонує і підготовку висококласних спеціалістів для сержантських посад. Зараз в Збройних силах розбудовується сержантський корпус професійний. Ну і відповідно для нього потрібні фахові спеціалісти в цьому напрямку. І на посади сержантського складу, на посадах сержантського складу реально побудувати в Збройних силах України кар'єру, починаючи від відділення взводу і без жартів до Генерального штабу. Тобто посади сержантські, сержантська лінія зараз виведена на всіх щаблях. Підготовку фахівців за родами військ от здійснюють коледжі, відповідні військові. Це у нас військовий коледж сержантського складу при Академії сухопутних військ Сагайдачного. Такий самий коледж є при Харківському університеті повітряних сил Кожедуба і ще три.
Актуальні пропозиції і для цивільних напрямків.
Військові юристи, військові журналісти, перекладачі ще раз є, фінансисти. Це от може запропонувати хто такі спеціальності. Національний військово-юридичний інститут Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Національна науковий інститут фізичної культури та спортивно-оздоровчих технологій. Це при Національному університеті оборони Черняховського такий існує заклад. Кафедра військової підготовки в Одеському національному університеті Мечникова. Є Національний університет біоресурсів і природокористування, так само при ньому існує кафедра військової підготовки.
Є й переваги навчання у військовому виші на противагу цивільного.
Повне забезпечення від держави. Тобто це і форма, тобто формений одяг, це і безкоштовне харчування, це і безкоштовне проживання в гуртожитках, це стабільне грошове забезпечення, тобто стипендія перших два курси – це як мінімум 8 тисяч, а з третього курсу вже йде грошове забезпечення як у контрактника, тобто від 20 тисяч. Це получає курсант, студент. Гарантоване працевлаштування на посадах офіцерських або сержантських, якщо це коледж. Ось. Ну і перспективно кар'єрного росту.
Умови вступу до військового навчального закладу мають певні особливості. Зокрема, обмежено вік абітурієнта від 17 до 30 років.
Мати диплом про повну загальну середню освіту і вище, бути придатним до військової служби за станом здоров'я, це визначить ВЛК при РТЦК, бути придатним після проходження професійно-психологічних тестів, бути в змозі здати нормативи фізичної підготовки.
Варто додати, кілька закладів вже не знаходяться на місці. Через питання безпеки їх перенесли у більш спокійні населені пункти. За додатковою інформацією можна звернутися до рекрутингових підрозділів найближчого центру комплектування. У кожному працює консультант, який допоможе і забезпечить супровід на всіх етапах, аж до навчання. Вступна кампанія триватиме до кінця липня.
На Закарпатті судитимуть організатора та 18 членів масштабної мережі шахрайських кол-центрів. Організував злочинну схему 29-річний житель Кривого Рогу. До неї зловмисник залучив ще 18 людей. Працівники кол-центрів здійснювали дзвінки іноземцям, представлялися працівниками банку, вводили потерпілих в оману та повідомляли про необхідність передачі їм конфіденційної інформації. Згодом фігуранти отримували віддалений доступ до гаджетів іноземців, і це дозволяло їм встановлювати контроль над банківськими рахунками потерпілих. Організатор ставив щотижневий план – 100 тисяч доларів прибутку. Злочинну діяльність кол-центрів припинили в червні 2024 року. Обвинувальні акти скеровано для судового розгляду. За 1400 доларів лікували від армії. В Ужгороді судитимуть кардіологів, які заробляли на ухилянтах. Двоє медиків вимагали у місцевого мешканця 1400 доларів за виготовлення фальшивих документів, які б дали йому можливість отримати інвалідність і, відповідно, звільнення від служби. До оборудки причетні керівник кардіологічного відділення однієї з ужгородських лікарень та його підлеглий. Свої послуги лікарі поділили на два транші. Спершу пацієнт передав їм 1000 доларів, згодом ще 400. Саме після передачі другого траншу правоохоронці затримали зловмисників. Обом інкримінують вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою. Справу вже передано до суду. У пункті пропуску Солотвино-Сігету-Мармація, що на кордоні з Румунією, тимчасово призупинять оформлення транспортних засобів з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 15:00. Пішохідне сполучення працюватиме без змін. У прес-службі ДПСУ закликали врахувати цю інформацію при плануванні поїздок. У Держприкордонслужбі пояснили, що від 7 липня і попередньо до 3 вересня тут проводитимуть ремонтні роботи – реконструкцію мосту через річку Тиса. На одному з водоймищ Хустщини відбулися змагання з риболовлі, учасниками яких стали ветерани та люди з обмеженими можливостями. Для багатьох із них це не лише хобі, а й спосіб реабілітації та соціалізації. Як пройшов захід, дивіться в нашому сюжеті.
Тиша, спокій та очікування. А згодом і перший улов.
На Хустщині відбулися змагання з риболовлі серед ветеранів та представників Закарпатського обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. У змаганнях взяли участь близько 30 учасників, які змагалися в різних номінаціях, зокрема за найбільший улов за вагою.
Я думаю собі, що цей захід сьогодні пройде успішно, з хорошим настроєм. Ми з керівництвом, апаратом міської ради, виконкому міської ради прийшли їх підтримати, побажати, щоб наловили чим побільше риби. Але саме головне для нас це важливо, це спілкування, обмін досвідом. Що в нашій громаді це проходить, для нас теж це важливо. І будь-який захід, що стосується наших ветеранів і інвалідів, це нам приємно і добре, і ми рахуємо, що ми зробили щось корисного для цих людей.
Пан Василь риболовлею займається чималу частку свого життя. На турнірі він допомагає новачкам вправно тримати вудку та правильно використовувати наживку.
Багато хлопців, які, ну, там ми не зустрічалися напередку, але є багато хлопців, із якими ми в місті цю проходили війну. І тому, як казати, я скажу, чим більше ми збираємося, тим краще, ми тим починаємо жити, легше нам жити із простими громадянами.
А от пан Богдан сьогодні налаштований перемагати. Каже, риболовля подобається йому за можливість побувати наодинці у тиші.
Дякую хлопцям, що організували для нас таку от можливість, що можна прийти трішечки віддихнути морально від того всього, що там було.
Захід був організований з метою підтримки та вшанування ветеранів, а також сприяння їх активному дозвіллю. Ветерани, особливо ті, хто повернувся з бойових дій, часто стикаються з почуттям ізоляції. Такі заходи створюють безпечне середовище для спілкування з однодумцями та взаємопідтримки.
Ми взагалі підтримуємо всіх ветеранів і всіх захисників наших, які повернулися, які зараз є ще служать у армії. І саме основне, що підтримувати хлопців, які повернулися, які звільнилися, особливо тих, які внаслідок війни отримали поранення або захворювання, внаслідок чого вони звільнилися, і щоб вони змогли нормально інтегруватися у цивільне життя.
Ці змагання не про першість, вони про увагу до кожного, про те, як важливо бути частиною громади, відчувати себе потрібним, бачити поруч тих, хто розуміє.
Хочу подякувати Василю Івановичу за і власнику цього місця Олександру, щоб він дав змогу нам і мати цю рибу.
Долучився допомагати, тому що вважаю, це обов'язок кожного нашого громадянина допомогти якби людям, котрі служили.
Згідно результатів змагань, перше місце посів Юрій Губель з міста Хуст, друге – Петро Шелевер з міста Хуст, а бронзу отримав Андрій Сьомін з міста Ужгород. Всі учасники нагороджені подяками, а призери отримали нагороди та пам'ятні призи.
У селі Боржавське на Виноградівщині з 8 липня буде припинено газопостачання до 655 приватних будинків, школи та двох церков. Працівники Закарпатської філії ТОВ «Газмережі України» проводитимуть планові ремонтні роботи на газорозподільному пункті. Жителів села просять завчасно підготуватися до тимчасового припинення газопостачання, підготувати альтернативні варіанти для приготування їжі або ж зробити заготовки. У вівторок, 8 липня, обов'язково перекрити крани перед газовими приладами у своїх оселях. Відновлення газопостачання заплановане на 10 липня. МОН затвердило нові регіональні коефіцієнти до конкурсного бала на вступ 2025. Вони застосовуватимуться до вступу на бакалаврат і магістратуру медичних, фармацевтичних і ветеринарних напрямів. Коефіцієнт 1,07 встановлено для вишів у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській і Харківській областях. 1,04 для Дніпропетровської, Полтавської та Чернігівської областей. Для інших регіонів – 1. Коефіцієнт залежить від місця розташування вишу, а не вступника. У спекотні дні в Ужгороді функціонуватимуть спеціальні водяні рамки. Їх встановлять рятувальники у місцях найбільшого скупчення людей, тобто центральних площах та вулицях, де найактивніший людинопотік. Проте лише у локаціях, де є можливість живитися водою від працюючих пожежних гідрантів. Чи корисна ініціатива для ужгородців, бачила Ірина Ковальчук.
Освіжаюча водяна рамка у спеку 30 плюс градусів – саме те, що треба. Спеціальну конструкцію встановили у самому серці Ужгорода на площі Поштовій. Особливо радіють діти, сприймають це як веселу атракцію. Для дорослих це більш корисна справа.
Освіжилася, да, дуже добре, сподобалося.
Ну, коли прям так жарко, як зараз, можна отак от засидітися і просто пройти.
Вообще дуже класно. Дуже круто. Вообще класно. Якби було ще більше.
Взагалі супер, і для дорослих теж. Дуже спекотно, дуже ми находилися. У нас піший табір, ми цілий день ходимо. І якби побільше таких було місць, щоб ми могли десь так пробігтися, освіжитися трохи, йти далі, то було би чудово. Дякую.
Водні рамки встановили рятувальники.
Рамка встановлюється, щоб люди ходили, прохлаждалися мало. Тут людне місце, та якраз шикарно встановити. Це наша рамка, тут пожежний рукав, колонка. І, в принципі, все. І один чоловік, щоб дивився. Обично рамка встановлюється при плюс 30 температурі.
Сьогодні якраз 30 температура, та <laughs> можна встановити. Люди дуже задоволені, особливо діти. Дітям дуже подобається.
Також встановили біля третьої школи. Рятувальники запевняють, водяні рамки будуть знаходитися під час сильної спеки в місцях найбільшого скупчення людей, центральних площах та вулицях, де найактивніший людинопотік. Проте лише у локаціях, де є можливість живитися водою від працюючих пожежних гідрантів. Конструкції мобільні, тож їх будуть переміщати містом. Працюватимуть вони від 10 до 18 години щодня у період високих температур.
Патрульна поліція Закарпатської області прозвітувала. Упродовж червня 2025 року 5160 водіїв були притягнуті до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості. Це тривожна статистика, яка вкотре нагадує, дорога не пробачає легковажності. Найпоширеніше порушення – перевищення швидкості більше ніж на 20 км за годину. Таких водіїв очікує штраф у розмірі 340 гривень. А от любителі літати понад 50 км за годину, понад дозволену межу, отримують значно суворіше покарання – штраф 1700 гривень. Поліція закликає водіїв бути відповідальними. Пам'ятайте, швидкість – це не перевага, це ризик. У Хустській територіальній громаді заплановано провести ремонт понад 1700 квадратних метрів асфальтобетонного дорожнього покриття. Ремонтні роботи вже проводяться. По місту Хуст заплановано ремонт 1086 метрів квадратних покриття та 683 метри квадратні у старостинських округах Хустської громади. Також буде проведено вирівнювання профілю з додаванням нового матеріалу на найбільш критичних ділянках доріг зі щебеневим покриттям. Жителів громади просять враховувати цю інформацію при плануванні маршруту. Наразі таким запам'ятали день п'ятниці мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Обов'язково бережіть один одного і пам'ятайте, що все буде Україна.